Всім привіт! Сьогодні двадцять перше червня і я хочу вам всім показати огляд на мотосапу. Мотосапа це не моя, взяв свого брата Колі. <clears throat> Хотів попробувати, часу раніше не було, але от зараз саме прийшов час на кукурузу. Кукуруза тут посіяна на зелений корм для корів. І, можливо, можна було б нічого тут не робити. Я кукурузу в загальному ніде не сапаю, використовую гербіцид і так. Але так як тут багато мишію, от зараз я вам покажу. О, дивіться, отак от воно виглядає. От тут використав гербіцид, називається Пріма. Отак от воно все пов'яло, посохло. От така от його дія. На кукурузу воно взагалі не впливає, його треба використовувати від трьох до семи <clears throat> листків, коли кукуруза має. Можна використовувати більше, але так, щоб не попадало на кукурузу. Тобто йти по самому ґрунту. Дивіться, отут багато дуже мишію, Пріма його не бере. Отак от воно все такий сплошний зелений ковйор. А отак пройшов я вже мотосапою. Отак воно все виглядає. О, до речі, дивіться, як гарно картопелька зацвіла. І от будемо використовувати мотосапу. А зараз я покажу, як діє гербіцид взагалі. Я його використав, напевно, вже два тижні назад пройшло. Отак от воно діє. От воно висохло, пожовтіло, і оцього бур'яну взагалі не з'являється аж до самої осені. Отак от воно кукурузі воно не шкодить, але головне використовувати його від трьох до семи листків, коли кукуруза має. Отак, це тут був маленький бур'ян, підемо от сюди далі, я вам покажу тут, де був великий бур'ян. Трохи були йшли дощі, не, не, не було змоги його вчасно все зробити. От дивіться, от тут дуже гарно видно, отакий от бур'ян, це лобода, там є ще щириця, чи то навпаки. От дивіться, от воно покрутило його, навіть от такого великого росту, воно його крутить, воно йому не дає розвиватися. Отак от воно починає гнити корінь. І от дивіться, корінь абсолютно він гнилий, там тримається, але він не дасть розвитку. Ну а зараз отак от. Ну а зараз заведемо мотосапку і погнали до роботи. Так, от дивіться, отака от модель. Так от вона виглядає. Ну, в принципі, все стандартне, так як і в будь-якій такій мотосапці. Можливо, там є набагато дорожчі варіанти, набагато дешевші. Ну, не знаю, отак от воно все виглядає. Чотири, чотири таких фрези, бачок. Ну, нічого, нічого тут такого немає. Отак от воно все виглядає. Ну, але можу так наперед забігти і сказати, от роботою я задоволений. Отак от воно це все виглядає. Оцей радочок міжраддя я пройшов, але зараз буде йти тут. Тут де мишій, особливо, от зараз побачите. Ну що, погнали до роботи.
Чи то сюди? Ну що, друзі, можу сказати на рахунок оцього агрегата. Доволі непогано ним працювати. Е, можу сказати так, пропрацював я от те, що ми бачимо за мною. Тут ну, доволі таке довга дистанція. Е, по часові я десь працював одну годину, ну, можливо, хвилин там сорок п'ять п'ятдесят, так не засікав. І по витраті палива це літра бензину. Така от робота, що воно гарно перебило, потрібно працювати на повний газ. Ну що, я ну, задоволений, напевно, що на дев'яносто п'ять відсотків. Чому на дев'яносто п'ять відсотків? Тому що ручка газу, ручка виключення мотору на такому місці, що я, напевно, разів п'ять, ну так, мимоволі виключав, прийшлося знову заводити. Ну і другий — це ручки на мій зріст, це трошки занизько, починає боліти спина. Ну а отакий от мишію взагалі немає, він весь перебитий, весь коріння наверх. Завтра, сьогодні ще він підсохне, завтра сонечко вийде, ну вже йде сонечко на захід. А от. Ну а так, всім дякую за увагу, дякую за підтримку, за підписку. І все, до нових зустрічей.